Добрий день! Мене звати Марія Заболотна, і я гідеса Ужгорода. І з нагоди 80-річчя краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького я б хотіла розказати про свій улюблений експонат. Це 59-та мініскульптурка в нашому місті, і вона була встановлена на бастіоні замку з нагоди 1130-річчя міста Ужгорода. Її назва «Легенди закарпатських замків», адже оці монетки зображають персонажів з міфів та легенд. Тут і чортеня, що начебто допомагала копати колодязь у Мукачівському замку, і кінь Татош, на якому літав легендарний бронницький розбійник Бриндя, і привид Білої діви, що оберігає тутешні мури. Попрошу не плутати з Поган-дівою. Щоб знайти цю скульптурку, зайдіть на територію музею та прогуляйтеся до оглядового майданчику на бастіоні замку. А якщо бажаєте привезти отаку монетку собі на пам'ять, то не треба цупити з міні-скульптурки. Зверніться краще до автора Романа Мурника, і він зробить для вас копію.